Справжні в'язні Путіна, політичні в'язні поневолених народів. Виставку з такою назвою відкрили у Музеї національно-визвольної боротьби. На банерах зображена історія 17 людей, яких Росія ув'язнила через політичні погляди. На відкриття виставки прийшла місцева жителька Олена Шевченко.
Важливо було прийти на виставку і побачити злочини Росії проти людства, свободи людини, поневолення. Мені болить за несвободу людей. Просто, напевне, бути собою, цінувати своє коріння, так, і це вже злочин для Росії.
Виставку організували члени міжнародного громадського об'єднання «Антиімперський блок народів». Банери вже побували у близько 30 країнах світу, розповів виконавчий директор громадського об'єднання Олег Вітвіцький. Тернопіль – перше місто в Україні, в якому діє виставка.
Це цілий міжнародний правозахисний проект, і ця виставка є таким наочним елементом цього проекту. Суть проекту є донесення до українських і міжнародних політичних кіл, правозахисників, всього суспільства, зрештою, інформації про жахливі репресії, які відбуваються на території нашого ворога, на території так званої Російської Федерації.
Чоловік розповідає про одну з політично ув'язнених, яку вдалося звільнити.
На цьому банері у нас зображена дуже відома діячка бурятського національно-визвольного руху Наталя Філонова. І що дуже важливо, ми можемо сьогодні стверджувати, що в цьому році вона таки вийшла на волю із в'язниці, яку відбула в дуже непростих умовах. Взагалі Наталя Філонова, вона відома діячка бурятського національного руху, плюс вона підтримує Україну, все своє життя, але, зокрема, і від 2014 року.
Олег Вітвіцький каже, одне із завдань правозахисного проєкту – це домогтися звільнення політичних в'язнів. Софія Перчишин, Суспільне новини, Тернопіль.